Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. І сьогоднішнє відео – це огляд будинку, що знаходиться у Полопі, розташований у горах у зеленій зоні з прекрасними краєвидами на море. Якщо ви коли-небудь мріяли купити собі будиночок для того, щоб приїжджати сюди на літо або перебратися в Іспанію назовсім, це відео для вас. Залишайтеся з нами. Але перш ніж ми почнемо, я, звісно, як завжди, попрошу вас підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Для нас це дуже і дуже важливо, а вам, так я собі думаю, зовсім не складно. Ну що ж, поїхали! Як я вже сказала на початку, будинок розташований у Полопі. Що таке Полоп? Це невеличке місто, що знаходиться трохи у віддаленні від моря, за 8 кілометрів. Поруч з ним знаходиться трошки більше місто, що називається Ланусія. Власне, саме туди і стікається уся інфраструктура, якщо ви обираєте будинок у цьому місті. Будинок розташований саме на цій вулиці, де я стою просто зараз. Ми його подивимося, він знаходиться на етапі будівництва, і саме цей будинок, ця одиниця вже продана. Проте ось тут по праву руку від мене знаходяться ділянки, де можна побудувати ідентичний будинок за 8 місяців. Тобто ми з вами дивимося фактично модель. Отже, чому ми говоримо Полоп? Полоп – це, власне, маленьке містечко, іспанське село, така типова провінція. Проте у передмісті Полопа поруч з ним будується ось ця новобудова, що ми бачимо просто зараз. Це дуже тиха місцина, дуже зелена, і якщо ви хочете жити реально у зелені, у горах і в абсолютній тиші, зверніть увагу на це місце. Ба більше, в Полопі ще трохи дешевше, ніж у Фінестраці, проте я впевнена, що з нинішнім ростом цін скоро ми теж будемо говорити про ціни у півмільйона, поки вони ще нижчі. Ну і давайте, власне, подивимося сам будинок. Власне, будинок, що ми дивимося з вами сьогодні, виглядає ось таким чином. Для мене дещо незвично ходити по такому активному будівництву. Я впевнена, для вас теж незвично бачити відеоогляди зі мною, дивлячись будинок ось в такому стані. Нам доведеться підключити трохи фантазії для того, щоб зрозуміти, як це все буде виглядати у результаті. Проте я впевнена, ми з вами впораємося. Ходімо. Площа ділянки у даному випадку 400 метрів квадратних. Не те, щоб це було дуже багато, але в цілому для Іспанії, для узбережжя це саме такий Золотий стандарт. В середньому усі будинки мають плюс-мінус ділянку з такою площею. На території ділянки у нас є паркувальне місце, є басейн, а також власне двір. Ви можете обійти будинок позаду теж. Тут можна зробити зону барбекю, можна зробити дитячий майданчик. Загалом, як вам заманеться, ви можете обладнати цю територію. Площа будинку 100 метрів квадратних. Я маю на увазі один поверх, бо у даному випадку будинок має ще мінус перший поверх, повністю житловий, і його загальна площа становить 200 метрів квадратних. Власне, через панорамні вікна двері можна потрапити відразу у вітальню. В цьому місці має стояти диван. Давайте будемо підключати фантазію і уявляти собі, що він розвернутий ось таким чином, як зараз розвернута я, та дивиться на стіну, на якій у нас висить чи стоїть телевізор разом з іншими шафками та декором. У іншій частині кімнати розташована кухня та їдальня. Ось тут ви встановите обідній стіл, а в цій частині буде розташована робоча стінка та, власне, кухня. Головний вхід до будинку знаходиться за моєю спиною. Ми не заходили через ці двері з дуже зрозумілих причин. Як ви бачите, все знаходиться в дуже і дуже робочому стані, тому зайшли з подвір'я. Проте, коли будинок буде закінчено, саме це і є центральний вхід. Прямо звідси ми потрапляємо до головної спальні, хазяйської спальні в будинку. Як часто це буває, головна спальня в будинку суміщена з власною ванною кімнатою. Цей варіант, цей будинок не виключення, тому ми бачимо ванну кімнату просто ось тут, поруч зі спальнею, там буде душова кабіна та інший набір, дуже зрозумілий для ванної кімнати. Спальня передбачається, що буде стояти ось в цьому місці. Звідси ж можна відразу потрапити у двір до басейну, а ось тут будуть вбудовані шафи. Власне, у цьому будинку три спальні, зокрема на першому поверсі, або у тому випадку, якщо ви оберете модель лише з одним поверхом без мінус першого. Це, власне, друга спальня, друга і третя абсолютно ідентичні у дзеркальному відображенні. Вони невеличкі, проте цілком адекватні, нормальні, стандартні для іспанських будинків. Ось тут буде стояти ліжко, звідси також через панорамні вікна двері можна потрапити у двір, на задній двір у даному випадку, а ось тут буде вбудована шафа. Далі за спальнею розташована вбиральня загального користування для усього першого поверху за виключенням хазяйської спальні, тобто для вітальні, кухні і для ось цих двох спален. Слідом ми потрапляємо в другу спальню, вона ідентична до тієї, що ми бачили з вами щойно, лише у дзеркальному відображенні. Ось це місце для вбудованої шафи, тут буде стояти ліжко. Та теж звідси ви можете вийти на територію ділянки. Що важливо сказати, ви вже бачите шахти, а це означає, що будинок буде обігріватися і охолоджуватися за допомогою центральної системи кондиціонування. У кожній спальні будуть вентиляційні отвори, влітку повітря буде охолоджуватися, взимку нагріватися. Це достатньо якісно, ергономічно і дуже комфортно. На перший погляд цей будинок здається достатньо невеличким, правда ж? Три спальні, ніби невелика ділянка, таке.
Проте, якщо ви звернете увагу, то якщо копнути глибше, він цілком собі такий сімейний, зрозумілий, хороший будинок. Зараз ми знаходимося на мінус першому поверсі, і подивіться, будь ласка, скільки простору ми маємо. Це вітальня, поруч є ще дві кімнати та вбиральня загального користування. Тобто, якщо у вас велика сім'я, багато дітей, чи ви живете з батьками, ви можете обрати ось цю комплектацію. Звісно, тут можна жити. Поверх повністю пристосований для цього. Проте, якщо вам не потрібно стільки житлового простору, ви можете зробити тут кінозал, спортзал, якусь майстерню, що завгодно. Зайвий простір, як на мене, в будинку ніколи не зайвий. Проте це задоволення коштує близько 100 тисяч євро. Так, якщо ми з вами дивимось на базову комплектацію цього будинку з одним поверхом, він коштує 372 тисячі євро. Якщо ми говоримо про повну комплектацію з одним поверхом, вартість його збільшується до 398 тисяч євро. В цю вартість вже входить повністю закінчений басейн, повний пакет електропристроїв, машина кондиціонера, а не лише преінсталяція, LED-ілюмінація і багато-багато іншого. Загалом заходь та живи, тільки, звісно, треба купити меблі. Якщо ж ви хочете додати ще мінус перший поверх, вам доведеться додати ще плюс-мінус 100 тисяч євро, і загальна вартість вийде під 500 тисяч. Якщо ви звернули увагу, то планування мінус першого поверху повністю повторює планування першого поверху, лише без хазяйської спальні. Зараз ми знаходимося у дитячій кімнаті чи гостьовій спальні. Ось тут має стояти ліжко, тут вбудована в стіну шафа, а також є вікно, незважаючи на те, що ми на мінус першому поверсі, натуральне повітря у цьому будинку на мінус першому поверсі теж є. Далі за спальнею знаходиться вбиральня, туалет загального користування та ще одна спальня, що один в один повторює планування на першому поверсі. Чесно кажучи, все таке однакове, що трохи аж незручно. Більше тут пояснювати, чесно кажучи, навіть немає чого, ви самі все бачите. Як в будь-якому порядному іспанському будинку, тут на даху є солярій. Соляріум, як це правильно говорити, я досі не знаю. Загалом це те прекрасне місце, облаштований дах, де ви можете робити барбекю, смажити м'ясо, насолоджуватися краєвидами, лежати в гамаку, загалом робити що завгодно. Просто тішитися тим, що ви живете в Іспанії під сонцем. Сходи на соляріум приєднані до будинку і починаються ось тут, з заднього двору. Ну і, вочевидь, найживописніше місце в цьому будинку – це саме тераса. Подивіться, будь ласка, лише на ці прекрасні зелені гори, що знаходяться за моєю спиною. Неймовірна краса. А також звідси видно гірський хребет Сьєрра Бернія, на якому розташована Альтея Хілс зі своїми прекрасними білосніжними будиночками, що неймовірно світяться вночі. Це така, знаєте, гірлянда просто, як планктон в морі. І звідси ж видно море. І не щось вам там, аби як, а видно на секундочку від Кальпи, від гори Пеньйон де Іфач аж до Альбіру. Це така велика-велика щедра смуга.
Так, море не видно звідси дуже широко, це не на 1 метр, скажімо, огляд. Проте будівництво вже завершується, рівень будівництва перед вами ви вже бачите, вище не буде, і при цьому смуга моря залишається у вашому краєвиді. Будинок, що ми з вами зараз подивилися, це модель. Саме він вже проданий. Проте такий будинок можна побудувати за 8 місяців з моменту підписання договору куплі-продажу. Є ще ділянки, вони знаходяться поруч, одна ось там на куточку, загалом розташовані по-різному, ви можете обрати, яка вам до душі, і побудувати такий будинок. Базова комплектація лише з одним поверхом коштує 372 тисячі євро. Та комплектація, яка буде вам до душі, коли вам не треба нічого доробляти власноруч, докуповувати, встановлювати і так далі, тому подібне, вартує 398 тисяч євро. Вам залишиться лише купити меблі та декор. Що стосується мінус першого поверху, його вартість плюс-мінус 100 тисяч євро. Конкретну вартість, копієчка в копієчку, варто з'ясовувати в момент, коли ви приймаєте рішення, оскільки вартість на матеріали зараз сильно коливається і сказати точно достатньо складно. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, пишіть мені за номером телефону, що ви бачите на екрані, лишайте свої коментарі або пишіть мені на почту. З приводу коментарів пишіть в цілому, сподобалось вам чи не сподобалось. Для нас дуже важлива ваша думка. Будь ласка, не скупіться. Також обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані. Для нас це дуже і дуже важливо. Ми стараємося для вас. Я вам бажаю гарного дня, міцно обіймаю. Ваша Вероніка.